Дивіться, щоб вступити в НАТО, потрібна згоду зі всіх.
тридцять країн, нагадаємо.
На жаль, такої позиції сьогодні нет у одної країни, на, у нашого сусіда, який а, сьогодні а, робить все для того, щоб зупинити вступ в НАТО, зупинити вступ в Євросоюз, я маю на увазі Угорщину, і зупинити санкції. Тому можна прийняти п'ятою, відмінити, маю на увазі, на якийсь час, але а, це люди, вони не зможуть це зробити. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно надати зброю, надати безпеку на цей час і е, прописати. Я думаю, що тому часу, коли ми, у нас буде, ми отримаємо, отримаємо а, перемогу, тому часу і зміниться ситуація в Угорщині. Я впевнений, що там буде проєвропейський інший а, лідер країни, та, і ми спокійно вступимо в а, НАТО.
Лідер НАТО.